День. Хочу слідуючу тезу двісті тридцять четверту виставити. Не знаю, як її назвати. Ну, практично, а що ж треба Україні запропонувати людству? Яка роль її? Що саме вона? Який устрій вона повинна дати людству, щоб фактично вивести людство з того стану, в якому воно знаходиться. Знімаю я на Спаській горі знову ж. Там он курган ще зберігся. Хоч багато курганів розорали тут їх, не, не залишилося, один величенький залишився. Ну, не дуже зручно до нього добиратися, ну і поки залишився. Єдине, що металісти там зрізали знак геодезичний. Ну, то що ти зробиш? Мертвяки є мертвяки. За грошима женуться, на той світ хочуть. Місце тут досить цікаве. Ну, це якби вершина гори самої, вона така продовгаста. Якраз по ній тут канал проходить по вершині. І курган якраз місце дуже гарне, там видно лівий берег Дніпра високий з цього місця. Так що хтось був поважний похований, скіф якийсь. Тож курган величенький і місце таке серйозне вибране. Ну, а малі кургани розорені, так що тут більш нічого немає. <clears throat> Також потрібно Україні дати людству. Ну, знову, це припущення, просто ви замислилися. Ну, якщо взяти сто років тому, Тоді чому програла Україна? То Вінниченко збагнув у двадцятому році тільки. Тому що більшовики запропонували соціальне, а націоналісти дали національне. Без соціального. Ну і відповідно більшовики виграли тоді. А треба було давати і те, і національне, і соціальне, щоб людину задовольнити повністю. Тоді б люди підтримали. Але, на жаль, у двадцятому році тільки Вінниченко це збагнув. У своїй книжці не пам'ятаю, як він написав це. Ну, от практично, що треба зараз. Те, що національне, це дуже добре. Але людина повинна жити і радіти життю. Так що в першу чергу треба буде зруйнувати цю єврейську систему паразитизму. І, відповідно, дати приклад для світу всього. Тому що я вже в своїх відео колись сказав, що кожна людина народжується, для неї виділяється ресурс. Будь-який ресурс. Але зроблено так, що вона не використовує. Відповідно, цей ресурс матеріальний використовують жерці богообраного народу і паразитують. Так от зараз оцю всю систему треба зламати. Треба, щоб людина як народжувалася, вона свій ресурс відпрацьовувала. Тоді не буде того, що зараз відбувається. Що людина проживає життя і зміст невідомий, тому що її ще в дитинстві збивають, нав'язують їй якусь програму, і вона як бидло живе, виконуючи зовні ті вказівки. А для чого вона народилася, вона навіть не скаже. А зараз треба перейти для того, щоб люди жили якраз по програмі «Душа». Народився, в тебе є втілення, ресурси всі, які потрібні, вони закладені, і ти їх просто використовуй. Так що тут дуже непросто. Як воно буде, я не знаю. Тому що багато ж звикли до паразитизму. Ну, візьміть будь-який паразитизм. Наприклад, людина в банку поклала гроші і живе за депозити. Ну так всі звикли так, це, це ж не паразитизм. А в оренду здавати житло, то це ж паразитизм. Але тут дуже гарно те, що програми богообраного народу закладалися кінцеві. Ну, Мойсей закладав там по легендах, що фактично, якщо не віддадуть гроші на общину, вони будуть отримувати нагороду Царство Небесне або Царство Єгови. Ну, ті бізнесмени. Відповідно, ця програма працює. І от зараз вона повинна посилитися. Ну, от за рахунок чого відбудовують Україну? За рахунок того, що вкрали з України. Ось такий сидить там, кучманоїд за кордоном. І насолоджується тим, що вони накрали за тридцять років. А тут вибір у нього, чи він здохне, чи він поверне все людям. І таким чином дуже швидко можна повернути всі ресурси. Тому що більша частина з них все-таки захоче жити. Ну, а хто не захоче, так туди їм і дорога. І ось ці, як воно буде, я ж кажу, не знаю. Але фактично це повинно відбутися, щоб людям повернути людське життя, а не те, що собаче, яким живуть фактично, ну, всі зараз на землі. Відповідно, прояви цього будуть відкриватися, так просто, щоб ви замислювались, відловлювались і замислювались. Тому що, може, якраз ваша думка буде пропозицією, як це зробити. Тому що тут же багато таких варіантів. Ну, наприклад, хтось хоче нагрести землі. Бери, тільки скільки ти зможеш обробити, але а більше. Більше тут вже підуть нюанси. Або колективно обробляйте, або ще якийсь варіант, але без наймитів. Тому що наймити – це знову паразитизм, це знову єврейська система ця. Що одні живуть за рахунок інших. А це все повинно бути зруйновано. Тому що нема змісту те саме повторювати. Тому що всі мотиватори життя вже привели до колапсу на землі. Фактично йде знищення людства. Тому що люди відірвалися, вони не виконують своє призначення, тому що всі вони ганяються за матеріальним, тому що мотивацію зробили, що зміст життя – це матеріальне. А зараз зміст життя повинен бути інший. І зараз в Україні якраз і виховується. Ті, хто дуже ціпляється за матеріальне, вони втрачають його. Я вже там казав, що в новинах навіть кажуть. Раз там прилетіло, квартиру зруйнувало, на дачу перебрались. Прилетіло і дачу зруйнувало. Пробують опять якось городить щось, а воно знову прилітає і руйнує. Щоб люди збагнули, що це не важливо, що повинно бути щось більш важливе, чим те, що у них в голові прописано, що треба робити те-то й те-то, що фактично нав'язали їм зовні. От у пращурів наших було, земля не належала нікому. І використовували, скільки потрібно. Я навіть пам'ятаю, бабусі питав, кажу, ну як жили. Каже, обробляли, скільки потрібно було. Ну, якийсь участок був за родиною закріплений, Частину там кожен рік давали різне. Чи жеребок тягнули, чи як, не знаю, там, бо різні землі були. І ось цих земель використовували скільки, скільки потрібно. Ну, щоб виростити урожай, поміняти його потім на ті речі побутові, які потрібні, та й все. Регулювали цей процес. Не було такого бездумного. Нагрести грошей більше, чим потрібно. Ви хоч десь в природі бачили, щоб хтось жер більше, чим йому потрібно. Ні, ну запаси роблять там і білки, і всі на зиму горішки ховають, таке є. А щоб забивав, ви хоч одного бачили вовка, щоб він п'ятнадцять косуль забив, щоб з'їсти пів косулі. Ну це якщо він ненормальний, тоді таке може бути, коли він сказився. А так взагалі там все раціонально. І фактично треба людству ставати раціональним і в гармонії з природою. Так що пропозиції дуже серйозні треба дати. І ви саме розумієте, чому я кажу, що весь світ підніметься цивілізований, керований жерцями богообраного народу. Тому що це ламає повністю їхню систему. Тому що життя по совісті, по знанням, воно ж руйнує і перші три мотиватори, як там у відео той казав. І страх руйнує, і систему грошей мотивацію руйнує, ну і ідеї руйнує. Тому що часто ідеї підкидаються тими самими жерцями. Людям обіцяють щось, вони охопилися, толком не розібралися, уря, уря і побігли. Натворили, а потім, що ж ми натворили? Ну, як у нас вже не один раз було. От так, такий мотиватор не повинен бути. Тому мотиватор життя по совісті і знання. Оце головний мотиватор для людства, який, по якому людство буде жити. Ну і відповідно ніякого паразитизму, фактично живи сам і жити іншому. І кожен народиться до того, щоб жити і радіти життю. Ну, такий перехід. Але ідеологію цю повинна дати Україна. І приклад своїм життям, що так можна жити і все нормально. Ну, колись рахували, скільки треба розораних земель, щоб прогодувати Україну. п'ять відсотків. А фактично, якщо десять відсотків використати розораних земель, то можна годувати ще й багато країн. А ці п'ять відсотків, що на Україну підуть, фактично їжа ця по своїй вартості буде безкоштовна. Фактично ми тут можемо мати суспільство, де все буде безкоштовно. Ну, зрозуміло, що Воно не миттєво відбудеться, тому що тут треба усвідомлення. Тому що я вже там в своїх відео казав, що комусь подобається будувати. Так він будує не в тому, щоб гроші заробити на цьому. Він отримає задоволення. А все, що йому потрібно, він отримає від інших таких. Комусь подобається вирощувати овочі, наприклад. Він просто вирощує овочі з радістю і віддає їх. А йому, що потрібно, інші дадуть. Фактично йде обмін. Ну, ця система вже працює. Воно на рівні підсвідомості поки працює. Я от вже не один рік дивлюся, що фактично, хто мене там підтримує, воно навіть можна по зворотньому зв'язку зрозуміти, от подумав про щось, ага, оцей напрямок треба працювати. Дивлюсь, менше почали, хоча я ще нічого не озвучував. А, зрозуміло, я інше подумаю. Так, оцю тему то розкрити. Дивлюся, підтримка більше пішла. Фактично люди несвідомо на рівні колективного розуму людства, вони вже підтримують і мені підказують. І відповідно багато пішло таке, я вже в своїх відео казав, що не можна було щось подумати. Тільки подумаєш, тобі раз щось і прислали вже про те, що ти подумав. Але воно тримає, ну якби, більше не дає, чим тобі потрібно. Якщо воно дає більше, то значить кудись іще треба. Так що ця система вже працює. Щоб ви не думали, як вам прожити, з вас буде думатися колективний розум. А ви будете займатися тим, що вам по душі. Більшу частину це різна творчість. Ну, навіть вирощування овочей – це теж творчість. Та й все інше. Тому життя дуже цікаве може бути. Ну, щодо матеріалізації, я думаю, зразу ще не буде можливості. Тому що люди повинні звикнути до своїх цих можливостей. Так що відбудова може бути поки не і традиційні технології використовувати. Ну, не знаю, поки побачимо. Так що пробуйте намислитися життя без паразитів. Да, тут питання, а що ж буде з цим народом? Його створювали, щоб вони цей алгоритм підтримували. Ну, а ті, що захочуть людьми бути, вони залишаться. Ну, а хто захоче бути паразитами, не буде на цій землі місця. Воно піде все, я думаю, через частоти. Недаром же кажуть, кожен народ повинен жити на своїй Богом даній землі. Відповідно, природні частоти змінюються, і ті, хто не в резонансі з цими частотами, вони будуть це просто погано почувати. Ну, я звернув увагу останнім часом, що блогери, які, ну, пам'ятаєте, скільки їх було, рускоязиких блогерів, ну, патріоти України, але рускоязики. І вони одне слово скажуть, а ми за Україну, два слова на українській мові, в кращому випадку, а то вони все віщають на русском язике.
Та ще в них теж заставки схожі були. Ну, потім вони проявилися, як війна почалася. Той, хто їх пробував об'єднувати, тому що вони єдину справу робили. Стремоусов, ви самі бачили, чим це закінчилось. То його мером зробили, то його ж прибрали ФСБшники, чи хто там його прибрав. Але все. Ну, а ті затихли зразу. Забули про свої стріми з Стремоусовим і не згадують. Вони знову патріоти. Рускоязики. Вони не визнають рідну мову, а вони хочуть бути рускоязиками, щоб тримати аудиторію рускоязику. Так от, коли починаєш слухати оці частоти, можливо, додають через інтернет щось таке. Починає голова боліти. Якщо раніше цього не було, я спокійно міг дивитися цих рускоязиких блогерів. А зараз починаю трошки дивитися, і мені некомфортно, тому що воно по мозгам б'є. Ті вібрації, які йдуть фактично від них. Так що я так думаю, воно так і видаве. <clears throat> Хто не зможе перейти на вібрації мозку і думати на тій мові, яка <clears throat> гармонічна цій землі, тих просто видавить кудись далі. Ну, а інші пристосуються просто. Якщо ти хочеш жити на цій землі, будь в гармонії з цією землею. А не роби, що я... мені тут подобається, тільки я хочу, щоб вона була інша. Як багато рускоязиких хочуть. Ми за Україну тільки, щоб вона рускоязика була. Ну і тому подібне. Ну ладно, тут таке дрібниці. А головне, подумайте, що повинна дати Україна людству, щоб стати принадною для всього людства і повести все людство за собою. Яка ідеологія, філософія повинна скластися, щоб це відбулося. Бо якщо Україна не виконає, то не дуже гарна ситуація буде. Тому що, ну, зрозуміло, зачистка якась буде, хтось залишиться, але краще все-таки, щоб зрозуміли щас, тим більше дуже багато зараз уроків отримують через цю війну. Багато, дуже багато уроків. Так що є надія, що все складеться в найближчі там пару років. Мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення.
Є запитання?
Дещо пояснити, бо не все змогли зрозуміти. <clears throat> Ну, наприклад, я сказав, що сто років тому дали українцям національне, а більшовики дали соціальне. Ну, виникне питання, так що це? Якби тоді поєднали, тоді б все б могло нормально бути. Ні, воно не могло б тоді нормально бути. Суспільство ще не доросло до того рівня. Але це вам приклад якраз ідей.
Цих чотирьох мотиваторів для життя: страх, гроші, ідеї і совість. От вам на ідеї, пожалуйста. Ідеї дали, одним одні ідеї, другим другі ідеї, а сьогодні, що треба давати комплекс весь. Тому що людина, да, гарно, коли ти можеш розмовляти рідною мовою, коли ти можеш вишиванку одягти, але коли їсти тобі нічого, і ти бігаєш за якимсь богообраним, щоб він тобі зарплату заплатив чи шматок хліба дав, то яка тут гармонія буде? Да, він тобі дозволяє розмовляти українською мовою, пожалуйста, носи вишиванку, хоч, хоч що. Але по його законам будеш жити. Так що ця система буде ламатися. Буде простір сам. Тому що я вже казав, що думки виникають, це не ваші думки. Ви як радіоприймач, в залежності на якій діапазоні частот знаходитесь, ті думки у вас і проявляються. Тому що багато зараз кажуть, то так усі паразити. Ну, якщо на халяву, так що? Візьми самого такого останнього там сторожа, дай йому можливість, та він почне красти і продавати, заробляти гроші. Да, поки знаходиться в цьому діапазоні частот. Якщо, виходить, вібрації підвищуються, у твоїй голові вже не виникнуть думки такі. У тебе не виникне думка щось украсти. Якщо зараз це, виходить, якась невелика частина, будемо казати, в яких є тормоз, в яких є совість, вони тормозять. Якраз поняття совісті тормозить, що це не гарно. Ну, от я вкрав, якогось відібрав. На що не заробив, а вкрав. І от, виходить, буде відсів іти по вібраціям. Якщо ти виходиш в гармонію з природою, виходить, в тебе думки не будуть виникати. У когось відібрати, паразитувати, комусь в оренду щось здавати там, чи ще. А будуть інші думки. Да, от, може, звернули увагу, ті, хто займалися бізнесом, в якийсь момент їм стає це нецікаво, і вони просто займаються сільським господарством. Так що те, що хтось захоче вирощувати овочі, і більше йому нічого не потрібно, він буде задоволений отримати від вирощування цих овочів, від цих різних рослин. Тож таких прикладів багато. Хтось нажерся грошей, вони розуміють, що це не головне. І вони починають в природі шукати для себе приємні речі. Так що це все можливо. Ну, знову ж тут усвідомлення – це один варіант, а другий варіант, що сам простір міняється. Але люди, чим більше буде усвідомлювати, тим вони будуть в гармонії з простором і буде посилюватися і вплив простору на тих, хто ще не в резонансі. Так що тут від людей теж багато залежить. Ну, а роблять це, щоб люди не виходили на високі частоти, щоб вони думали про негатив різний.
Навіть і війни ці, що вони затіяли, щоб люди весь час знаходились в негативі. Щоб думали, щоб їхні мрії були низькочастотні, примітивні. І підтримують таке суспільство, ну, в всьому світі практично. Так що треба, щоб це змінилося. Але тут треба усвідомлення людей. Що саме? Тому що багато для себе можуть не сприйняти зразу. А як це я не можу бути паразитом? А за рахунок чого тут жити буду? Ось зараз я на депозитах сиджу, живу. Да, ну, ну вкрав тоді, що зробиш? Тоді період такий був. Треба було не хлопати вухами, а гризти, поки була можливість. А зараз я білий пухнастий. А ті сотні тисяч чи мільйони, які лежать, то то ж раніше було. Тоді всі можливість була. Хто вам винний, що ви лохи такі, що ви не відібрали в когось сусіда свого, а чекали, поки вас відберуть. Ну, а мої пращури не були там батьки чи діди. І вони для своїх нащадків забезпечили паразитуюче життя. Живи і насолоджуйся життям. Фактично їсть по курортах, працювати не треба, бо через банки заробляється. І система банківська вся грошова ця вся полетить. Так що тут процеси дуже складні, і на цей момент прямо наче неможливо це, щоб відбулося. Але зверніть увагу, ті, що попадають в екстремальні умови, ну, на той же фронт, там зовсім інші відношення між людьми, і зовсім інші цінності. Так що от буде доводити до того, <clears throat> щоб люди були в таких умовах. Щоб у них цінності змінилися, щоб залишились тільки цінності людські, а не скотські, яку більшою частиною присутні зараз. Мабуть, і достатньо.